Сіль знаходиться в сухому вигляді, ну, більш сухому, у верхній ємності, і на неї просто тонкими струйками подається вода. І самотьоком вона е, утворюється цей розчин, розчиняє частину солі і потрапляє в нижнє відділення. І там уже робочий е, розчин.
Збільшеною концентрацією хлору впродовж доби планують промити всі мережі водопостачання Житомира. Дезінфекція буде відбуватись тридцять першого травня з двадцять другої години по двадцять четверту годину першого червня. Оператор гіпохлоритної установки Сергій Ковальчук розповідає, що основний компонент хлорування – це очищена сіль і очищена від солей пом'якшена вода.
Це висить мішок з сіллю очищеною, декальцинованою, щоб там не було лишніх домішків солі. Для чого взагалі нам така очищена сіль? Тому що у нас в електролізері стоять пластини з титановим покриттям, і вони чутливі до жорсткості води. Пробивається мішок, там стоїть ніж, включається шнек, гвинтовий насос, який подає сіль в сатуратор. Там е, змішується сіль з водою, утворюється е, певної концентрації сольовий розчин насичений.
Після сатуратора насосами води розчин подається на електролізер, де відбувається процес електролізу. За словами Тамари Ступакової, після того, як процес контакту хлору здійснився, мережа промивається.
Коли ми подаємо хлор в мережу, ми вимагаємо від нього, щоб він окислив залізо те, яке, як називається, корозія, ржавчина, оте, що дає нам кольоровість воду. І, можливо, декілька днів і ця кольоровість ще буде, бо воно має все-таки, ну, якби відмитись, відійти. Через те такий процес він можливий.
У період хлорування водою користуватися можна тільки у побутових цілях, каже директор Житомирводоканалу Роман Ілик.
першого червня в всіх мережах буде вода з підвищеним вмістом хлора. Рекомендовано не використовувати її одразу для вживання. Якщо потрібно приготувати їжу, то бажано набрати її в кастрюлю і дати годину вистоятись для того, щоб вийшов хлор.
Тетяна Іскоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.